Вночі обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За інформацією голови О В А, у громади прилетіло близько сімдесяти снарядів. Постраждалих немає. Пошкоджено машини, газопровід та лінії електропередач. Ворог атакував і житлові квартали у Херсоні. Тільки за минулу добу, пише очільник регіону, територію області обстріляли сімдесят один раз. Поцілили у річпорт, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро поранено. У Білому домі офіційно заявили про виділення Україні нового пакету військової допомоги на два мільярди доларів, до якого увійдуть системи П П О «Патріот». Володимир Зеленський відправився із візитом у США. Про це він повідомив у своєму твіттер. Гарант планує зустрітися із Джо Байденом, а також виступити у Конгресі. Ем Ве Еф затвердив для України чотирьохмісячну програму підтримку у залученні фінансування від зовнішніх донорів. Про це повідомляє Рейтер. У рамках програми Ем Ве Еф Україна зобов'язалася провести реформи у фінансовому секторі. В Україні зберігається значний дефіцит потужностей енергосистеми. За інформацією ДТЕК, у Дніпрі та Києві введені екстрені відключення електроенергії. Графіки не діють.